Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Вам не видається дивним, що через 4 роки після відставки в РФ раптово звинуватили у фейкових злочинах геноцид проти народа Бамбаса, екс-міністра оборони Полторака. А до трьох зелених міністрів у Русні претензій немає, пише на своїй сторінці у Фейсбук Тарас Чорновіл, далі мовою оригіналу. Особливо ж до того, який очолює Міноборони під час особливо активної фази війни з 24 лютого минулого року, коли по Донецьку таке регулярно пролітає. Звісно ж, не по житлових кварталах, нині їх не рухають, але по об'єктах у межах міста. Стосовно звинувачень на адресу будь-якого міністра оборони в якихось етапах ведення бойових дій, це спишемо на безпробудну тупість рашистів. Їм не дано знати, що у нас, та й в них за законом також міністр оборони не займається самою війною і не віддає наказів військовим. Він має забезпечити армію всім необхідним. Але пояснювати рашистам такі речі, коли в них на умі пропагандистський ефект, річ марна. Зате чітко помітний вибір для себе ворогів і замовчування ситуативних. Ну, не буду казати, що друзів, хоча Таран з Резніковим дуже сильно допомогли ворогу. Просто подумайте, чи аж так багато українців з першого разу скажуть, на якій посаді, коли був Полторак. А тепер ви назвете поза поза минулого їхнього міністра оборони. Не буду мучити, це був маршал Ігор Сергєєв. І вони про нас десь так само обізнані. Але саме Полторака, який очолював Міноборони при Порошенкові, ненавидять досі з особливою люттю. Як і самого Порошенка, і це багато про що говорить. А тихе схвалення Резнікова. Просто згадайте дружні рукопотискання, усмішки, позитивні оцінки і приязні розмови під час усіх зрадницьких раундів торічних переговорів. Це свідчить ще більше. Упаси вас Боже заслужити прихильність і схвалення ворога. Цю думку підтримав Євген Шевченко, який заявив наступне: кого ще негайно має звільнити Зеленський, аби нівелювати дерибан бюджетних коштів і відновити довіру міжнародних партнерів, допомога яких наразі має ключове значення задля перемоги у війні. Суб'єктивна точка зору людини, яка з січня 2016 року по теперішній час полює на топ-корупціонерів. Перше – Андрій Єрмак. Корінь зла, який, використовуючи особистий вплив на президента, розставляє своїх людей на ключові посади в державі, що дозволяє йому контролювати і отримувати зиск чи не з усіх топ-корупційних схем. Без його усунення ми просто будемо спостерігати, як один посадовців фондів змінюють на інших. Проте кінцевий результат від таких перестановок, на жаль, не зміниться. Друге – Денис Шмигаль. Кілька днів тому довірену особу прем'єр-міністра, а саме заступника міністра Лозинського, було заарештовано детективами НАБУ під час отримання хабара розміром 400 тисяч доларів.
Це була частина відкату з тих 1,4 мільярди гривень, які Шмигаль виділив відповідному міністерству задля закупівлі генераторів та пересувних котелень на випадок повного блекауту. Загальна сума неправомірної вигоди, яку Лозинський та Шмигаль планували отримати від підрядників по цій схемі, дорівнює 7 мільйонів доларів, 280 мільйонів гривень. Досудове слідство триває. Третє. Міністр оборони Резніков Олексій. Коли тендер на шалені 350 мільйонів доларів виграла компанія, про яку ніхто ніколи не чув, яка не має ні сайту, ні персоналу, ні навіть власного офісу, і яка не змогла провести прес-конференцію, аби публічно відповісти на всі запитання, що так обурили суспільство, то міністр беззаперечно має негайно піти у відставку. Але замість того Резніков, який є давнім другом Єрмака, почав виправдовуватися да брехати і зрештою сказав, що завищені ціни – то просто технічна помилка. Детективи НАБУ 2 тижні тому отримали інформацію щодо даної угоди і, вивчивши матеріали, попередньо прийшли до висновку, що дана угода містить у собі корупційну складову. Як наслідок, зареєстрували кримінальне провадження за статтею 191 частиною 5 привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Досудове слідство триває, але попередньо можна сказати, що сума, яку посадові особи в процесі реалізації даної угоди намагалися привласнити, сягає 4 мільярди гривень, 100 мільйонів доларів. Даний скандал жваво обговорюється в західних країнах і задля відновлення довіри наших міжнародних партнерів потрібно призначення нової, чесної, порядної та незалежної від Єрмака людини, тому що Резніков вже отримав заплямовану репутацію і, як на мене, більше не має морального права представляти інтереси України. Четверте. Олег Татаров, довірена особа Єрмака, яка у грудні 2020 року отримала підозру від детективів НАБУ, але Зеленський особисто наказав Венедиктовій змінити підслідність у справі. Тож генпрокурор забрала справу НАБУ, скерувала її в СБУ, де Баканов її успішно і поховав. На сьогоднішній день Татаров небезпечний для сталого розвитку демократичних процесів через те, що контролює та здійснює прямий вплив на діяльність ГПУ, МВС, ДБР, СБУ, БЕБ та суди і є жахливим деструктивним елементом в системі державних координат. На сьогоднішній день це ключові особи, яких задля виздоровлення державних інституцій потрібно негайно позбавити всіх владних повноважень. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.